Сесія відбулася напередодні Дня Незалежності, тому на засіданні відзначили ряд мешканців Коломийської громади.
Український народ бореться за свою незалежність, і ми маємо у цьому чим гордитися. Гордитися нашими героями, гордитися нашими дітьми і дякувати Богу і нашим захисникам і захисницям, що можемо бути зараз тут, під мирним, спокійним небом. Дякую депутатам за те, що у нас є розуміння в тому, що війну неможливо виграти без нашої молоді, яка має бути освічена.
Спочатку нагородили талановиту молодь громади.
Запрошуємо до нагородження Романа Марисика, випускника Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника.
Опісля військових та родини загиблих, волонтерів і громадських діячів. Військові запропонували вшанувати пам'ять полеглих захисників України.
Я є представником Коломийської ОТГ, інвалідом війни другої групи, учасником бойових дій. Почав, скажімо так, свої змагання 1 лютого 2015 року. Вимушено закінчив їх 13.09.22 на посаді сержанта Збройних сил. Я хотів подякувати родинам загиблих, які, я надіюсь, тут присутні, і вшанувати пам'ять про їхніх рідних і близьких хвилиною мовчання.
На сесії депутати звернулися до керівництва держави з проханням залишити 64% податку з доходів фізичних осіб у місцевому бюджеті. Також обранці проголосували питання щодо перенесення святкування Дня міста із 19 серпня на 6. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».